Синочка, що ти робиш?
Я роблю вправу проти сутулості, яку я знайшов в інтернеті.
Синочка, ти впевнений, що в тебе працює грудний відділ, а не з'являється перепрогин у попереку? Вставай, я тебе покажу. Так, стаємо до стіночки, ноги трошки попереду. Притискаємось крижем, грудним відділом та затилком. Між стіною і попереку не повинно бути великої відстані. Лодошка тільки може пройти. Тепер руки виводимо перед собою, піднімаємо і торкаємось стіни, так, щоб у нас не збільшувалась відстань між попереком та спиною. Як ми можемо посилити ефект? На початку ми трошки згинаємось у грудному відділі і одночасно піднімаємо руки та розгинаємось. Відстань між попереком та стіною не збільшується. Тримаємо животом грудну клітку. А в нас є ж вже готовий курс для корекції постави вашої дитини «Постава чемпіонів». Підписуйся та дивись посилання у шапці профілю.